Звільнення такого чиновника з посади, який не діє в інтересах нашої держави. Припинення роботи свердловин цих родовищ веде до ряду негативних наслідків. Наглядний приклад відбувається у грудні 1982 року.
Обласній раді почули у обласній державній адміністрації. Самі розумієте, що
Так що ми повинні зрозуміти, що ми на цій площі є найкращі представники українського народу. Ну, тепер конкретно, що тут збирається обласна рада. Ну, все влади. Вона лише тут у нас. Владу! Владу! Владу, владу, владу! Слава Україні!
що така нами зорганізована, до речі, зауважу, все-таки мирна акція. Хоча всі ви знаєте, що нафтовики люди гарячі, вони працюють важко, тому це важкі люди.
Вимоги у нас мирні. Ми хочемо відстояти своє право на працю.
Шановні нафтовики, шановні земляки і всі присутні, ми, напевно, сьогодні би мали працювати і приносити користь нашій Україні.
А Держгеонадра забирає право на наші ліцензії, право на видобуток нафти і газу.
Але, на жаль, мусимо стояти тут і відстоювати своє
І тому от ми і протестуємо, тому що
Яка причина цього?
право на працю і на безпечне життя.
Чому забирають?
вони нічого не пояснюють.
Тому що селище Битків знаходиться, як правильно було
Тому що, я думаю, вказівка десь зверху.
Ну, в такому випадку, якщо заберуть ліцензію, що загрожує заводу?
сказано, на газовій бомбі. Якщо не добувати газ, то він становить для нас певну загрозу.
То що загрожує? Загрожує, що може 1600 чоловік тільки з нашого НГУ
Селище Битків, громада селища Биткова звернулася з вимогою до президента України, до прем'єр-міністра України відновити роботу Битків-Бабчинського
піти на біржу, а не враховуючи і Борислав Нафтогаз, Долина Нафтогаз, ну і інші НГВУ ПАТ «Укрнафта».
А от обласна влада чим вона може вам допомогти в цьому випадку?
родовища. На жаль, відповіді ми не отримали.
Ну як звернутися до президента, до прем'єр-міністра і зробити щось, піти на якісь розмови, то ж нема безвихідних положень.
Якщо не буде такої відповіді і не буде відновлено роботу родовища, ну, напевно, поїдемо далі, поїдемо в Київ мітингувати і вимагати, щоб ви мали
А представтеся, будь ласка.
Щоб конфлікт цей якось заладити.
роботу, а ми безпечно в нашому селищі проживали.
Для того є влада, щоб вона вирішувала такі питання. А то ж недопустимо, щоб купа людей пішло на біржу.
Ми повністю вас підтримуємо, ми є з вами і будемо боротися до кінця.
Це на фоні того, що у нас в країні проходить війна, що у нас Росія агресор, а ми мали би ще більше добувати нафти і газу, а виходить, що нікому наша нафта і газ не потрібна.
Битків-Бабчинському родовищу бути. Так? Слава Україні! Слава нафтовикам!
Нехай знають депутати, нехай знає керівництво адміністрації.
З тих людей, з тих організацій зацікавлені в такому питанні, щоб дійсно розвалити нафтову промисловість, яка одна тримає наш нафтопромисловий район, під наші селищні голови, ми розуміємо, і район підтримували і найбільші ті затрати, і найбільше тут було вказано і на АТО, і на інші потреби були віддано найбільше грошей. Я би хотів, що ще, просто звернути вашу увагу на такі декілька простих питань, що ми надзвичайно втратимо, держава втратить, втратить область від того, що зупинилися ці родовища. По-перше, дійсно, це звичайно видобуток нафти, і їх вказано 50 тисяч тонн, це ви собі уявляєте, це десь 1000 цистерн, які не приходять на нафтоперегонні заводи, не здійснюється відповідно переробка нафти, це ті мільярди метрів кубічних газу, які не приходять у наші села, не приходять у наші міста.